Велику жертву, за цю надзвичайно велику ціну, яку Він заплатив за тебе і за мене. І в Євангелії від Івана, 13 розділ, з 21 по 22 вірша написано. Ми знаємо це місце, це коли Ісус зібрався зі своїми учнями, з якими Він не один рік ходив, вони були поруч постійно. Ось. І Він сказав такі слова. Промовивши це, Ісус стривожився духом, засвідчив і сказав: «Істинно, істинно кажу вам, що один із вас зрадить мене». І учні почали споглядати один на одного, не здогадуючись, про кого він говорить. Істинно, істинно кажу вам, що один із вас зрадить мене. І я собі уявив таку картину. Наприклад, сьогодні причастя, ми тут зібралися, і Ісус каже такі слова. І я собі думаю: Назар, а що б ти відповів? Навіть не Ісусу, бо Ісус знає все. А що б ти відповів собі? Та ні, та то не я, напевно, бо я вже 17 років з Господом. Чи хтось би, може, відповів: та ні, я вже 20 років з Господом, то не я. Я 30 років з Господом, то не я, Ісус, та де? Таке бути не може. Ісус, та напевно, то не я, бо я тобі стараюсь служити, то не я, Ісус. Нехай кожен сам подумає, що б він відповів. Щиро, в своєму серці. Але, можливо, хтось би відповів: та чи не я, Господи? Та чи не я, Господи? Тому що ми не знаємо, які спокуси можуть прийти в наше життя. Я не знаю, які спокуси можуть попереду прийти в моє життя. Я не знаю. Чи те, що я прийду, чи воно не буде надто велике, щоб я з тим справився. А без Господа я не справлюсь. А щоб перемагати спокуси, нам потрібна Божа благодать і Божа милість. І мені потрібна Божа благодать і Божа милість. Чи можу я сказати, що я ніколи не залишу Господа? Чи можеш ти це сказати? Одного разу один проповідник сказав: якщо я не відступлю від тебе, Господи, то тільки завдяки Твоїй милості і благодаті.
Тільки завдяки Твоїй милості і благодаті. Учні також питали Ісуса, чи не я, Господи? І на мою думку, це правильне запитання. Тому що ми живемо, брати і сестри, в гріховному світі. Ми живемо серед спокус. Спокуси приходять, приходили і будуть приходити. І лише з Божою допомогою ми зможемо вистояти і дійти до кінця. І на завершення я б хотів сказати, що надзвичайно важливо бути щирим і чесним перед Богом. Бути щирим і чесним перед Богом. Не самооправдовуватися, а говорити Господу все так, як є. Особливо, коли ми причащаємось, коли ми п'ємо з чаші, коли ми ламаємо хліб, бути чесним з Господом. І сказати Господу: Господи, допоможи мені, Господи, допоможи мені встояти, Ісус. Допоможи мені дойти до кінця. Допоможи мені справитись з тим гріхом, бо я не можу з ним справитися. Допоможи мені справитись там з роздратуванням, якоюсь лінню, байдужістю, гнівом, заздрістю, ще чимось. Допоможи мені, Господи, бути чесним. Бути чесним. Визнавати свої гріхи, свої слабкості, просити в Нього допомоги, просити благодаті для тієї чи іншої ситуації, для тих чи інших обставин. В Біблії написано: досліджуйте себе, досліджуйте себе, судіть себе. Бути чесним з Богом і з собою. Спитати себе. І я себе, ти себе спитай, і я себе. Чи живу я так, як хоче Господь? Чи служу я тими талантами і дарами так, як хоче Господь? Чи розпоряджаюся своїм тілом, часом, грошима, як це до вподоби Господу? Чи я поступаю з братами і сестрами так, як до вподоби Господу? Чи не облінився я? Чи не став я теплим, теплою? Який я вношу вклад в розвиток тіла Господнього? Чи не страждає через мою лінь і бездіяльність тіло Господнє, церква? Бо якщо один член погано працює, то страждає все тіло. Тому що кожен з нас важливий і кожен виконує певну функцію в тілі Господа Ісуса Христа. І коли одне щось погано працює, один орган недобре працює, страждає все тіло. Страждає тіло Ісуса Христа, нашого люблячого Господа, який за нас помер. Нашого люблячого Господа, який дав нам вічне життя. Алілуя, слава Господу!
Важливо бути щирим, скромним, смиренним, тому що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І коли я і ти, ми будемо приймати причастя, основний такий посил, мої слова, які були в мене на серці, бути щирим з Господом. Тому що Він люблячий, Він любить, Він прощає, Він не відкине, Він допоможе, Він допоможе. Але головне бути щирим і чесним. Тому що Бог з чесними поступає чесно, а гордим противиться. Бог знає твоє серце, моє серце. І коли ми будемо причащатися, сказати: Господи, допоможи мені. Дай мені свою благодать подолати цю гору, яка стоїть переді мною. І допоможи мені встояти і дійти до кінця. Тому що тільки завдяки Ісусу Христу, Його благодаті і Його милості ми зможемо встояти і дійти до кінця. Хай Бог кожному допоможе. Слава Господу!